Вітаю, друзі! У цьому відео хочу вам розповісти про нарциси, показати вам деякі сорти, чим вони відрізняються і взагалі, в яких умовах вони зростають, як розвиваються. Тож, дивимось і пізнаємо світ квітів, рослин більш детальніше і краще. А розпочати я хочу ось саме з цих жовтих, не з цих, що показав, до цих також дійдемо, а ось із цих. Це ось такий а, надзвичайно красивий лимонного кольору нарцис. Ось такий. Це трубчастий нарцис. Тобто нарциси вони поділяються на декілька видів. Почнемо з трубчастих. Ось така велика, широка коронка у нього, як бачите, лимонного кольору. На сонці взагалі дуже яскравий. І це сорт ранній, називається Каліфорнія. Ну, відповідно до штату Каліфорнія, який є сонячним на півдні С Ш А. Тож і відповідно так і сорт називається, бо він дійсно дуже-дуже сонячний. Ось така краса, такий красивий нарцис. Дуже гарно і добре розростається. Що ж, а тепер перейдемо до цього сорту нарцисів. Цей нарцис називається Skype. Сорт Skype – це трубчасті нарциси, так само, як і ось ці, тільки ці більш великі, ну а ці трошки менші, більш такі середні. І також, як ви бачите, відрізняються кольором. Ось така краса. Ось така у нього довга трубчаста коронка. А, такого лососового кольору, я би сказав. Він ніби щось як, ну, звісно, на камеру це не передаш на відео, але якщо так, як то кажуть, у природі, у житті, то він такий має лососовий колір. Дуже цікава і ніжна квітка, і, до речі, ароматна. Тепер перейдемо ось до цього сорту. Насправді назву цього сорту я не знаю, на жаль. Вже не пам'ятаю. От давно в мене вони сидять, ростуть у різних місцях також. А цей сорт великокорончастий нарцис, тобто, як ви бачите, у них такі великі е- коронки, от, гофровані, так би мовити. І також дуже цікавий сорт. Ось він.
Що ж, йдемо далі. А далі в нас ось ще один сорт. Цей сорт нарцисів називається Mount Hood. Також трубчасті нарциси, така ось велика коронка трубчаста. І також дуже гарний сорт. Теж добре розростається. Ну, взагалі, для того, щоб нарциси себе гарно почували добре, їх треба висаджувати у сонячних місцях і щоб там не було вітру. Тоді вони будуть гарно себе почувати, розвиватися і квітнути. Так, далі ми переходимо до махрових сортів. Ось один з них. А сорт називається Хімур. Ось зараз можете його прочитати на екрані. Також дуже яскравий і цікавий сорт. Ось якщо так взяти, то ось така в нього махрова красива квіточка. Ось такий сорт. Дуже цікавий, тому також його рекомендую. А тепер хочу вам показати нарциси на іншій ділянці. Ось це махровий сорт, називається Ice King. До речі, ранній сорт також розпускається один із перших. Ось така красива велика в нього квіточка. Дивіться, яка махрова. Ось такі красені. Так, далі у нас Ice Follies сорт. Це великокорончастий. Дивіться. Така в нього велика жовта, світло-жовта, навіть така лимонна коронка широка. Ну, от такі красиві квіточки. Так, далі у нас сорт Red Rascal. Ось такий теж дуже цікавий сорт. Якщо так подивитися, він має ось такі жовті пелюстки і таку яскраву-яскраву помаранчеву коронку. Ось цей сорт відноситься до дрібнокорончастих. Такий ось красень. Наступний сорт, цей нарцис відноситься до нарцисів із розсіченою коронкою. Як ви бачите, ось у нього така розсічена махрова коронка. Сорт, на жаль, не пам'ятаю. Теж такий дуже красивий сорт. Теж повільно розростається, на жаль, але я його і ціную за його екзотичність ось таку. Як ви бачите, теж білі такі пелюстки. І сама коронка такого має лимонного, набуває на сонці лимонного кольору.
Ось така краса. А цей сорт має назву Flower Records. Ось такий також великокорончастий сорт. Подивіться. Цікава особливість нього, він коли розпускається, у нього такий ніжний жовтий колір пелюстки мають і яскрава помаранчева а, коронка. А вже згодом, коли він вже починає цвісти трошки довше, оці пелюстки вони біліють, стають такими білими. Ну, не зовсім білими, але більш такого кремового відтінку. А цей сорт має назву Еді Конзоні. Такий ось також цікавий дуже сорт. Це дрібнокорончастий сорт, ось такі в нього пелюстки кремового відтінку і яскрава-яскрава така помаранчева коронка. Дрібна коронка. Це, це дрібнокорончастий нарцис. Ось така краса. Що ж, поки що все. Далі чекаємо на інші нарциси, які будуть розцвітати. І будемо знайомитись з наступними сортами. Що ж, друзі, пройшли ще дощі. Була невеличка пауза зі зйомками, поки не стабілізувалась більш-менш погода. Ось сьогодні знову сонечко. І хочу вас познайомити з наступними нарцисами. Ось один із махрових також. А сорт називається White Middle. Дуже гарний великий махровий сорт. Така ось краса. І знаєте, що я помітив? Що він добре розвивався, але як пішли оці дощі затяжні, то, на жаль, оці бутони, квітконоси стали такими порожніми, ніби всохлися. У мене така думка, що, мабуть, вони замокли, підмокли. Ось тут. Хоча я намагався розрихлити, але щось їм не вистачило. І підживлював їх, і все. Ну, буду сподіватися, що з ними все буде гаразд наступного року. Будуть цвісти нормально. Тому ось цього року одна така квіточка. Дуже гарна, ароматна. Такий от гарний сорт. А позаду ви можете побачити он, жонкілієві нарциси. Це такий вид нарцисів. Називається сорт Sailboat. Ось такий сорт, вони дрібно квіткові. Як ви бачите, на одному квітконосі дві квіточки, або ще їх називають сімейні, багатоквіткові нарциси.
Ну, в них також довгі такі коронки лимонного кольору, пелюстки квіточок самі такого кремового кольору і довгокорончасті також. Такі ось красені. Що ж, зараз підемо на інший квітник. Перейшов на інший квітник. Ось наступний сорт. Назву, на жаль, не пам'ятаю. Зараз сфокусую. Такий ось дуже гарний. Красива велика квітка з такою широкою коронкою. Квіточка, коронка такого лимонного, більш такого до помаранчевого відтінку. Ну і пелюстки білого, більше до кремового. А наступний сорт махровий. Ось така ось квіточка. Сорт називається Double Fashion. Зараз фокусую. Ось такий красень. Махровий, ось, як ви бачите, багато пелюстків. Жовті і всередині такі більш до помаранчевого, помаранчевого кольору. Трошки від вітру вони такі мають вигляд, як потріпалися. Ну, які, але насправді дуже гарні. Коли сонечко, спокійна погода, то розкриваються дуже яскравими. Так, далі в нас сорт Парізьєн. Красивий також сорт. Ось такий він з розсіченою короночкою. І тут ось поряд ростуть ще маленькі також сімейні нарциси. Ось бачите, також на одному квітконосі дві квіточки. Такі красиві, дуже пахучі, лимонного кольору. Ось дрібноквіткові. На жаль, вітер сьогодні. Один день гарної погоди, тому намагаюся вже завершити відео, щоб вам показати цю красу. Ось такі ось красені. На сонці взагалі дуже яскраві і пахучі. Сорт називається Pipit Small.
Ось ще один дуже цікавий такий сорт. Подивіться, тут пелюстки у два таких ряди. А, така коронка в нього, трошки розсічена, коротка. Сорт називається Маріджос. Дуже цікавий і дуже красивий сорт. Ось така квіточка. Ще ось такий розцвів. Щось він такий трошки, також це махровий, але від вітру, від дощу трохи потріпався. Але насправді, коли гарна погода, то він дуже гарний, цей сорт. Назву, на жаль, не пам'ятаю. Ну і на завершення хочу показати вам ще ось цей сорт, ось цю квіточку. Пелюстки такого лимонного кольору, а сама коронка, як ви бачите, велика коронка у нього, такого жовтого, темно-жовтого кольору, темно-лимонного. Сорт, на жаль, також не пам'ятаю. Ось така в нас весна цього року. Холодна, мокра. О, до речі, ще ось ще один. А це я вже показував. Бачите, як вони попадали трохи від дощу, від вітру. Ну і те, що я вам показував на початку відео, коли знімав декілька днів тому. Ось махрові перші, які розпускаються. Звісно, ось такими їх не залишайте. Тобто, коли ви бачите, що нарциси вже ось так зав'яли, їх треба обривати, ці квітконоси, для того, щоб цибулинки набиралися сил на наступний рік, на наступну весну. Тому ні в якому разі отакі вже сухі, зав'ялі квіти не залишайте на кущах. Дайте можливість цибулинкам набратися сил, набратися поживних речовин і тішити вас наступного року вже новими красивими квітами у більшій а, кількості. Ось подивіться, сорт Каліфорнія, я вам про нього також розказував на початку відео. До сих пір він ще не втратив свою красу. Що ж, друзі, а, наразі все. В принципі, вже всі сорти, які в мене тут були, зацвіли. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал. І все буде Україна. Слава Україні, нашим героям. На все добре.